Це шоу «Моя тобі порада», де я, комік Макс Вишинський, прямо тут і зараз зі сцени буду спілкуватися з людиною, і це створено для того, щоб ми, жартуючи, вирішували проблеми один одного. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як звати вас, скажіть, будь ласка?
Олексій.
Олексій, дуже приємно, Олексій. З ким ви прийшли, скажіть?
З дівчиною. Але вона сказала, що вона сьогодні німа.
Ви прийшли з дівчиною, і вона сказала, що вона сьогодні німа.
А, блін, вибач, я випадково тебе видав.
Непогано, Олексій. Непогано, непоганий старт вечора. Ну, у вас взаєморозуміння класне. Сказала, що німа. Так. Як звати вашу дівчину? Ви говоріть за неї, вона ж німа.
Оля. Її звати Оля.
Оля. Олексій і Оля. Ви обираєте собі один одного за першою літерою імені. Ким ваша дівчина працює?
А, управляюча кімнати страху.
М-м.
Угу.
Mm-hmm. Кімната страху, ну це клас.
Там класно, класно, я був.
Я бачу, що ви такі трошки типу на очке сидите, якщо чесно. Вибачаюсь за, <laughs> за такий сленг. Ви такі наче вже розслабились, все окей. І боїтеся, що ззаді буде людина сидіти така. Ви повертаєтесь, а там скелет. Ага. Кімната страху, ну це кайфово. А де ви познайомились?
В кімнаті страху? Прийшли з друзями туди.
Я вас і виводив на цю відповідь, Олексій. В кімнаті страху. Ну це дуже класно. Я собі уявляю, як ви дітям будете розповідати своїм. Ми з мамою познайомились, коли йшов дощ, я такий, ну в кабак ні. А проїхатись сорок секунд на такому, це ж так працює.
Ні-ні-ні, то дуже старі були кімнати страху, а зараз це з акторами і так далі.
Ну я не молодий, знаєте. А які зараз кімнати страху?
Ну, спершу мене прикували голову залізною маскою, і я мав знайти ключ.
Це не кімната страху. Я тепер розумію, що ваша дівчина каже, що вона німа. Вона тут просто, тут просто не видно на камеру, там дівчина сидить в цій масочці. Прикували вас, потім заграла Енігма, да?
Щось типу того.
Ну, це клас. Що було далі, скажіть?
Далі зайшов актор, і я чую, що тут хтось є, але все темно. І я почав трошки кричати, <laughs> тому що мені стало дійсно страшно.
Тому що розраховували, що буде не актор, а актриса. І такі, блін, це чоловік. <laughs> Це чоловік. А ви, Олексій, чим займаєтесь?
А, я програміст, зараз на Мінцифри працюю.
Ви програміст, працюєте на, Мін, на Мінцифри.
Так.
Це прекрасно. Ваш безпосередній е, начальник – це... Е,
Це моя компанія, яка працює, в якій замовив Мінцифра.
а, фух. Ви теж забули прізвище Федорова, я поняв. Як і я. <laughs> Я такий Мінцифри. А, да, це, це. Тобто це ваших рук справа, дія, ось ці всі оновлення.
Ні-ні, зараз зробимо е, додаток для того, щоб європейці могли донатити на відновлення українських шкіл.
Зробіть ще такий додаток спеціально для Шольца, щоб, блядь, дав зброю.
Я в залюбки.
Можете? Зробіть, будь ласка, ми вам всі будемо дуже вдячні, щоб він такий, типу, взяв телефон, о, це ж в два кліка можна. Як Глово, тільки щоб зброю, знаєте, в Україну завозили. Просто замовляєш і тобі привозять на мопеді ракети. В жовтому рюкзакі снаряди. From Germany. Все. І <laughs> я думаю, це буде, це буде дуже круто. Ви програміст за спеціальністю.
Так.
Закінчили, напевно, ка пе і чи...
М, Університет туризму. За спеціальністю, яку отримав після вже.
Ага. Університет туризму, працюєте в ай ті. Мені здається, що нам вищу освіту нашу взагалі треба відмінити повністю в Україні. Після школи одразу всі йдуть на курси айтішників. Все. Просто курси. Ну, є, звичайно, такий момент, ми будемо боятися, що Поплавський відкриє курси айтішників. Буде заманювати туди. Запрограмуй варенички, там оце все. Але це було б, це було б дуже круто. Питаю за мрію, чого? В нас всіх одна мрія, щоб здохли москалі. Е, окрім цього, Олексій, можливо, щось, ви про щось мрієте? Чи що мрієте вже, господі?
Мрію, мрію, про щось мрію.
Програмістом працюєте, дівчина у вас така...
Хочу, щоб Динамо Лігу чемпіонів виграло.
У мене для вас погані новини.
Я знаю, дякую.
Дуже погані новини.
Не раніше тридцятого... тридцятого? три тисячі тридцятого.
три тисячі тридцятого? Ну да, Луческу не доживе до цього.
Мій прогноз.
Ой. Я теж хотів би, щоб «Динамо» виграло Лігу чемпіонів.
Я, до речі, тебе бачив на матчі Динамо.
Я там е, вмісто Гармаша вийшов на сімдесят п'ятій хвилині. В цьому і проблема, що коміки грають за «Динамо Київ». А коли це ви мене бачили на футболі?
Е, та може роки два назад. Бо я давно ходив на андерграунд стендап.
Ага.
Ось, там бачив твої виступи і потім бачив тебе на стадіоні Динамо.
Могли б сказати, от комік зібрав стадіон. Не сказали. Я просто думав, що ви е, ну, не знали тоді на стадіоні, що я займаюся стендапом, і зараз пройшло два роки, ви прийшли, і перше ви такі, о, я його знаю. На стадіоні ми бачились. п'ятдесят тисяч людей сиділо, ну цього чувака я запам'ятав. Я, я чому? Запам'ятав, така зовнішність в нього. <laughs> Зовнішність цікава. Який це був матч?
Чемпіонат України, мабуть, а з ким не пам'ятаю.
Угу. Я теж.
Бо, бо я ходжу, в мене сезонник.
А, у вас сезонний абонемент на матчі «Динамо». Ви в програмі...
Люблю страждати.
Да, я та тільки хотів сказати. Програмісти такі, типу, щось дуже гарне життя в мене складається. Піду, напевно, поплачу. Любите футбол, я так розумію.
Так дуже.
Який у вас що улюблений футбольний клуб?
Динамо?
Ну, а не в Україні?
Бохум?
Бохум?
ФАУФЛ Бохум.
Хріна.
Бо, бо я там жив.
А, бо ви там жили. Непогано. Ну, я там думав, Барселона, там Ліверпуль, Бохум. Ну, це дуже непогано. Назвіть хоч одного футболіста з футбольного клубу Бохум.
Клаус. Прізвище.
Клаус.
Так. Мішимович.
Хто?
Мішимович.
Мішимович. Мені просто в Олексія включився зараз словник рандомних слів. Такий, так, асоціація, асоціація, так, що в нас холодно, холодно, це Новий рік, Новий рік це що, це Санта-Клаус. Клаус! І Оля йому підказує, щось сербське. Скажи по-любому щось сербське. Серби.
Босн, босн, чувак. Ну, боснієць.
Ну, а це Мішимович, він боснієць, да?
Так.
Вибачте, що я не знав, Олексій, вибачте, Бохум, ну це клас. Якби...
Теж люблю страждати, останнє місце зараз.
Ну, да, ми всі в курсі справи, ми всі слідкуємо за Бохумом. Ну, всі фанати Бохума тут зібралися, у нас взагалі фан-зустріч. Фан-зустріч.
То можемо фан-пісню заспівати.
Фан-пісню Бохума, давайте!
Так.
Давайте, що там?
А. achtzehnhundertachtundvierzig VfL чемпіон.
А потім кажуть, що ми фашисти, блядь. Олексій, ще треба трошки з вами поспілкуватися, бо не хочу цей випуск закінчувати словом фашисти. Там і так ми перескочили з кімнати страху на Бохум. І ти такий... Ну це є імпровізація, розумієте? Бо я вже таки думаю, ну я щось накидую, думаю, ще відповість, там Барселона, ще щось. Я там, не знаю, про Кріштіану Роналду щось пожартую, бо йому носа зламали нарешті вчора. Тут Бохум. Я такий... Це взагалі це що, Бохум? Ну це клас. Німецьку знаєте ви аж бігом.
Тільки цю кричалку, яка складається з цифр.
З цифри у нас складається?
Так, вони там співаються тисяча вісімсот сорок вісім, ми чемпіони.
Ну, вони теж не заморачуються. Такі, ми все рівно останнє місце займаємо.
Ні.
Типу, нам не треба, щоб весь світ співав наш гімн. Зібрались там такі чуваки, так, що, називай якісь любі, будь-які букви чи цифри, все рівно, все, чемпіон, давай, іди. Клас. Бохум. А якби Бохум виграв, якби зустрілися Динамо Київ і Бохум, за кого ви б вболівали?
Ну, то Динамо, звісно, Динамо.
Але співали б кричалку німецькою, бо вона прикольніша просто.
Прикольніше, щоб москалів лякати.
Да, звісно. <laughs> Ні, ну це... Бохум – це місто і одноіменний клуб, правильно?
Місто, так. Угу.
Ну, бачите, я теж тямлю. Я теж трошки тямлю. Ставите гроші на футбол, скажіть, будь ласка?
Вже ні.
А що, бо з Олею прийшли?
Бо вже поставив, доставився.
Доставили вже такі, що вивчу їх е, кричалку, може, заплатять щось за це, бо стільки на них грошей поставили. Коли останній раз ставили яку суму, не пам'ятаєте?
Років п'ять назад, півтори тисячі.
Оля, він так чеше зараз, бреше він, боже, Оля, бреше. Він, по-перше, він програміст, він може, типа, собі дозволити там якусь соточку закинути на Бохум, ну, ви уявляєте?
Ой, п'ять років тому.
Да, півтори штуки баксів за десять хвилин. Валенсія, Барселона.
І на що ви поставили?
На Валенсію.
І що?
На останній хвилині Барселона зрівняла.
Боже мій, боляче зараз просто.
Я вже відпустив цю ситуацію.
І мені передали, бо я буду ходити. Я буду їхати зараз додому, просто зупинюсь, поставлю на аварійку і такий, блядь, півтори штуки баксів. Півтори штуки баксів ви поставили на те, що Валенсія все-таки переможе, але Барселона зрівняла рахунок.
Так.
Ви писали щось в, на сторінки Барселони, типу, альо, пацани, може віддасте хоч половину, так не робиться.
Ні, ні, не додумався до цього, був занадто розстроєний.
П'яний, я думав. Бо хто ставить, хто ставить півтори тисячі доларів, боже мій.
Може і так.
І що, не відбивали потім?
Ні, ні, це остання став. Ну, потім якісь гривні ставив.
Якісь це скільки? сорок тисяч, що ви там ставили? дві вісімдесят п'ять.
А, Динамо Ференцварош.
О, це два роки тому, да?
Так, коли?
Скільки?
Чисто, що в барі посидіти. п'ятсот.
І що, який був рахунок?
Два-два.
Ну, це в матчі. А вам який принесли рахунок?
А. Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Ну, більше п'ятсот гривень чи менше?
Більше, більше.
Більше. І ви собі одразу... Я просто теж дуже люблю ставки на футбол, правда, я ставлю їх. Я собі божився, що не буду. Ну, божився. І дружина моя, вона не викупає взагалі, що зі мною трапляється. Бо інколи я просто дивлюсь собі футбол. А вчора грали Словенія-Норвегія. Словенія-Норвегія. І вона думає, а що ти так топиш за словенців? В тебе що, якісь корні слов... Що, що ти такий? Давай! Вона думала, що я зараз дістану, не знаю, шарф такий, Словенія, Словенія, почну там співати. Теж якісь цифри.
Сказати йому про Форекс?
О, скажіть мені про Форекс.
Ну там я злив чотири з половиною.
Хто ви?
Програміст.
Чотири з половиною тисячі доларів ви злили на Форексі.
Ага.
Як?
Якщо що, то е, цей в крипту я закинув гроші і одразу вивів через півгодини.
А ви закинули такі, ну все буде нормально, все буде нормально. Ні, не буде, не буде, не буде.
Не буде, не буде, так.
І чотири з половиною штуки баксів ви злили на Форексі. Як це працює, типа? Ви е, розуміли, що це ризик?
Так, так.
Тож
Але прикольно, ну там теж азарт.
ви азартна людина, Олексій.
Трошки є.
Трошки є. Я не здивуюся, якщо ми наступний раз, наступного разу з Олексієм зустрінемося, він такий, лото забава, знаєш? На десять тисяч баксів купив квитків. Поки що йдемо нормально. Трьошки в Києві нема, але йдемо нормально. Оплески Олексію, Олі, дуже вам дякую.